Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам ще один рецепт консервованих помідорів. Зробила його в минулому році вперше, порадила мені сусідка, та, яка зі мною ділилася торбинками, помідорчиками. Я випробувала, скуштували, дуже-дуже смачний рецепт. Такий, знаєте, помідорчики солодко-гоструваті. Гостринку можете додавати, можете взагалі її не класти, це ми любимо, тому я клала. А так, по смаку дуже смачні солодкуваті помідорчики. Розсіл такий, що його навіть шкода виливати. Його смачно просто так буде випити або зробити на ньому печиво. Я думаю, що всі знають печиво, яке робиться на розсолі. Дуже смачне пісочне печиво виходить. Так, я сьогодні закрию буквально одну трилітрову баночку, щоб вам цей рецепт показати. Помідорчики в мене в цьому році різнокольорові, по формі різні, по, по кольорах смугасті, однокольорові, і тому я хочу в цю баночку покласти максимально багато різнокольорових помідорчиків. Тому в мене вони будуть майже всі типу чері, невеличкі. Так, на дно баночки кладемо все, що ви любите. Я покладу дві парасольки кропу, можна також порізати і самі стебла, якщо є у вас зелений, то можете додати зеленого. Також покладу невеличкий шматочок хрону, пів листочка десь, розділю його ще навпіл, половинку покладу знизу, половинку покладу зверху. Покладу обов'язково шматочок базиліку, буквально одне стебло, половинку знизу і половинку зверху залишу. І обов'язково покладу шматочок листочка селери. Це я відриваю листочки, ті, які в мене на кореневій селері. Можна зривати впродовж сезону, робити з них будь-які заготівочки, або в консервацію додавати, або сушити, заморожувати. Кореню селери це ніяк не зашкодить. І ми дуже любимо аромат селери, тому додаю. Також покладу невеличке кільце гострого перцю, зовсім маленьке, тому що це в мене перець гіркий настільки, що навіть донька сказала, що він дуже гіркий. А якщо їй гіркий, то для звичайної людини, так сказати, це взагалі неможливо буде його і куштувати. І покладу три зубчика чесноку, поріжу такими скибочками, покладу на дно три зубчики і зверху також залишу покласти три зубчики. Ну, з ароматів ось таких ви можете додавати все, що вам подобається. Це помідорчики пряні, тому якщо ви любите е, якісь ще пряності, гвоздику, наприклад, е, що може бути, корицю, мускатний горіх, перець горошком або духмяний перець, ви все можете додавати. В мене просто тут на дачі цього немає, тому я ось кладу те, що в мене є. І все, і укладаємо, як завжди, помідорчики. На дно покладу ті, які побільше, а зверху буду укладати дрібніші, і з самого верху розкладу чері. Чері подобаються мені в консервації саме тим, що ними досить гарно і щільно можна заповнити верхівочку баночки. І тоді виходить, що баночка дуже-дуже наповнена помідорчиками.
Все, зараз укладаю, поставила водичку кип'ятитися, поставила в чайничку. Перший раз зальємо чистенькою водичкою, і другий раз буде у нас також чистенька водичка, тому що все, що нам потрібно для цих помідорчиків, ми висипемо прямо в баночку. До речі, я ось поклала сюди, всередину банки, всі оці прянощі, листочки, а сусідка, яка мені цей рецепт давала, вона не складає це в баночку, вона один раз заливає чистою водичкою, потім кип'ятить водичку з додаванням всіх оцих прянощів, водичку зливає в банку, а прянощі вже не кладе. Тобто вона просто робить такий настій, можна так сказати, з цих прянощів, і потім чистенькою водичкою заливає, а помідорчики все одно мають дуже гарний аромат. Ось так. Я просто навіть не укладаю їх щільно, а просто засипаю, тому що ці дрібненькі помідорчики, вони досить щільно і гарно саме укладаються в баночку. Зараз ще додам, бо щось мало намила. Бачите, коли помідорчики такі дрібненькі, вони заповнюють будь-які щілинки, і тоді їх багато поміщається в баночку. Ось така гарна в мене получиться баночка, різнокольорова. Так, все, склала помідорчики і зараз зверху кладу. Я, мабуть, зверху не буду парасольку кропу класти, а просто ось так обшелушу його насіння. Цього буде достатньо, будуть помідорчики досить ароматні. Ну, а вже листочки базиліку і селери покладу повністю. І так само невеличкий шматочок гіркого перця я додаю разом з насінням і часничок. І ставлю кип'ятитися воду, заливаю чистенькою водичкою, накриваю кришечкою і вкрию рушничком, щоб вони постояли, трішечки пропарилися. Я так думаю, десять-п'ятнадцять хвилин їм буде достатньо. Пройшло десять хвилиночок, помідорчики мої пропарилися. До речі, одну хвильку буквально зірвала сьогодні свою домашню диньку. Дуже солодка, ароматна. Дуже вам дякую за підказочки. Написали ви мені в коментарях, що для того, щоб визначити, дозріла динька чи ні, потрібно її понюхати. Дуже ароматна була, тому я її зірвала. Солодка, смачна, є сенс вирощувати однозначно. Так, поставила чайничок з другою водичкою, цю зливаю. Можна використовувати цю ж водичку. Я буває, що використовую цю водичку вдруге. Закип'ячую її ще раз і потім нею ж заливаю помідорчики або огірочки.
Так, і тепер додаємо в баночку. Міряю ось такими стограмовими скляночками з радянських часів. Ну, тут рівно сто грамів, тут однозначно гарна і правильна мірка. Так, пів скляночки, тобто п'ятдесят грамів солі. Ой. Буду додавати потроху і проливати водичкою, щоб воно все гарно розчинилося. Потім міряла дві такі ж самі скляночки цукру, це на трилітрову баночку. двісті грамів, виходить, якщо на грами. І пів чайної ложечки лимонної кислоти. Ну, ви скажете, скільки це на грамах, я не можу вас зорієнтувати. Просто така мірка іде, пів чайної ложечки. Ну, ось так. Ось можна отак сказати, пів чайної ложечки з горкою. Або, наприклад, якщо ось так рівненько зробити, ось стільки лимонної кислоти. Додаємо все прямо в баночку і заливаємо вдруге окропом. Потім перевертаємо і гарно замотуємо будь-яким укривалом до моменту вистигання цієї баночки. І все, в принципі, наші пікантні помідорчики з лимонною кислотою будуть готові. Ось такий рецепт пікантних і дуже смачних помідорчиків хотіла розказати вам сьогодні. Дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі. Дуже і дуже їх чекаю. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.